Ви зараз оцінюєте якусь ситуацію, у вас зараз в голові така оцінка, да? Що це було, як це було, що і як. Так, і ви начебто і оцінюєте, але в той же час і хочете і утримати, да, цю ситуацію, хоча по ночам ви можете не дуже і спати, і вас страхи можуть мучити. Так, ви подивіться, що твориться, ви оцінюєте і думки в голові ганяєте. Чи треба вам, чи не треба, чи треба вам, чи не треба. Це щодо цього мені, щодо кого мені цікаво? Це щодо ваших почуттів. В вашому житті у когось є, у когось був чоловік, який не дає вам стовідсотково те, що ви хочете в емоційному плані. Подивіться, п'ятірка чаш в цій колоді, чаші – це емоції, вони всі пусті, всі чаші. І ви одягли чорні одежі і йдете, тому що і веселка позаду вас, і оцей, Боже, поїзд в нове життя теж. Ось про що. Так, на що ж відкриються очі? Так. Ви якось відносини закінчили в один день. Так, ви зараз оцінюєте, що очі, на що ж відкриються очі? Ви зараз холодна, ви зараз мечем, в тому плані, що дуже різка, підійдеш, я тобі розкажу. Це щодо цього чоловіка. Ви відключили своє серце і розумієте, що ні, я так не хочу. Ні, це неправильно, але, дівчата, він вас кохає. Цей чоловік вас кохає, він бореться з якимось обставинами, на це і відкриються.